Селидівська міська рада продовжує евакуювати громадян, які належать до маломобільної групи населення. Спільно з громадською організацією сьогодні вдалося відправити за межі Донецької області ще трьох мешканців громади.
Наша громадская организация Fight For Right, борьба за права, помогает Селидовской громаде вывозить людей э, с инвалидностью в более безопасные регионы нашей страны.
Забирали людей з дому волонтери та представники територіального центру. На Покровському автовокзалі їх пересаджували на евакуаційний автобус, пристосований під потреби маломобільних людей. Тож нещодавно було евакуйовано літніх людей, які мешкали у дитячому садочку Селидового. Наразі вони мешкають в безпечному регіоні України. Дякуємо Fight For Right за підтримку та співпрацю у такий важкий час.